Сьогодні двадцять друге липня. Завтра їду зранку в лікарню. Отже, хто зайшов перший на мій канал, то хочу з вами познайомитись. Мене звати Наталя, і я виявила у себе випадково, діагностуючи іншу хворобу, менінгіому в голові. Та менінгіома має розмір тридцять п'ять на тридцять чотири на двадцять вісім. Тобто така, як куряче яйце. І вона знаходиться в мостомозочковому куті з лівого боку. Вона притискає сьомий і восьмий черепний нерв і відсуває в правий бік е, усі структури мозку, які мають бути посередині, вона відсуває їх вправо, в тому числі тисне на стовбур мозку. Самі розумієте, що таке стовбур мозку. Тому я вирішила оперуватися і вже два місяці чекала, поки в мене загоїться перша хвороба, <laughs> тобто перша пухлина, яку мені вирізали. Це була аденома паращитовидної залози. На сьогоднішній день я ще не знаю, чи це була аденома, чи це був рак, тому що немає ще гістології. Хоча професор, який мене оперував, казав, що скоріше за все це була аденома, але ніхто на сто процентів не може сказати, поки не буде гістології. Отже, у мене такий ось лишився рубець, майже незамітний. Хто не бачив моїх відео про мій перший діагноз, первинний гіперпаратиреоз, це є наслідок аденоми паращитовидної залози. Не буду тут заглиблюватись, кому цікаво, то подивитися мої фільми з цього або з цього боку. І є цілий плейлист про мою, про цю мою хворобу. А зараз починається <laughs> новий плейлист, так би мовити, це менінгіома. Я знаходжуся в Польщі, і менінгіома по-польськи називається oponiak. І ця пухлина росте з е, павутиноподібної оболонки, не знаю, чи буде чути, бо вітер, з павутиноподібної оболонки е, мозку. І завтра я лягаю в лікарню, і якщо виживу після операції, то ви будете знати все крок по кроку, що треба робити під час цієї операції. І взагалі, що це таке, як це відбувається, як лікуватися, які наслідки після операції і так далі.
Значить, на сьогоднішній день які в мене симптоми? Так як я вже сказала, що я виявила випадково цю пухлину, то звичайно, що я не відчувала ніяких симптомів. Ну, але я думала, що е, ті симптоми, які в мене були, то вони були пов'язані з менопаузою. Тобто було таке, що, як то кажуть, включалася мікрохвильовка, знаєте, кидало мене в піт, і якийсь час я так себе погано почувала. Оце такий в мене був симптом. Але, наскільки я знаю, що менінгіома теж дає подібні симптоми. Це підвищена пітливість. Якщо, ну, симптоми різні бувають, в залежності від того, де локалізована ця пухлина. В моєму випадку ця пухлина тисне на лицевий нерв. Звичайно, на лиці ще ніяк не проявляється, так? Але вона ще тисне на восьмий нерв черепний. А це може приводити до того, що у мене почалася останнім часом нудота. От мене просто нудить. Знаєте, мені погано. Бо, можливо, там десь тисне на мозочок, і мені так би, ну, просто нудить, так як в машині їду і нудить. Більше таких страшних симптомів я не маю, як то вказує на пухлину. Єдине, що буває, це з цього боку, з лівого, отут, зверху, так якби мене припікали праскою, так якби хтось притулив гаряче сюди щось. Воно так поболить дві-три хвилини і перестає. Найгірше в цьому всьому це те, що я не можу заснути. Що вечором, коли я лягаю, приймаю горизонтальне положення, то мені просто, ну, я не можу заснути. У мене шум в ухах, в мене дзвін в ухах. І мені просто не вдається нормально заснути і поспати. Тому я хочу позбутися цієї пухлини, бо вона не дає мені жити. Вона не дає мені спокійно жити, вона просто мене мордує морально. Більше морально, ніж фізично. Отже, такі то мої справи. І кому цікаво, залишайтеся зі мною, буду все поступово вам розповідати. Основне, тепер тримайте за мене кулачки, щоб я просто пережила цю операцію. Я буду робити її в Кракові, у воєнному госпіталі. Так що я надіюсь, що до зустрічі.
Хочу вам привести такий життєвий випадок, як це е, хочу примінити його до своєї, до своїх хворіб. Бо, як знаєте, що мої хвороби випадково знайдені, що одна, що друга. Але думаю, що нічого в житті не буває випадкового. Навіть от зараз на такому маленькому прикладі я вам розповім. Я два дні шукала свою щітку для волосся. Це така щітка, що тільки нею я можу чесати своє волосся, бо інакше всі решта щітки вони просто друуть мені волосся. Я не могла два дні її знайти. Ну, думаю, ну невже в мене зовсім вже з головою не в порядку, що я не можу знайти щітку. Ну і все, але я вже її похоронила, думала, ну піду купувати іншу. Просто її дуже важко іменно таку знайти. Ну і я пішла, тільки що біля зеркала там малювалася, і поставила біля зеркала окуляри свої на умивальник. А в мене потім йде пральна машинка. І косметичкою посунула окуляри, і окуляри впали за пральну машинку, так збоку. Ну, я, звичайно, дивлюся за пральну машинку, хотіла дістати окуляри. Дивлюся, моя щітка там лежить. Таким самим макаром. Мабуть, як е, пральна машинка прала, е, трошки їздила, а я коли прийшла в ванну, собі причесалася і поставила на пральну машинку щітку. Але ви розумієте, я настільки не пам'ятаю, що я це робила, що я би ніколи ту щітку не знайшла, якби мої окуляри не впали туди, а я їх не діставала. Отже, цей випадок я можу порівняти з моїми хворобами. Якби я просто не пішла, не здала аналіз крові на кальцій, то я би не знайшла пухлину в голові. Бо, крім того, що я собі знайшла аденому паращитовидної залози, то ще й і, бачите, менінгіому. Так що я думаю, що нічого випадкового в цьому житті немає. Якісь наші дії приводять до того, що одне тягне друге. Так що такий життєвий випадок.